Книга Буття один, шість, сім. І сказав Бог: нехай буде твердь посеред вод, і хай розділяє вона воду від води. І створив Бог твердь, і розділив воду, яка під твердю, від води, яка над твердю. І стало так. Бог створює порядок із хаосу, там, де було все змішане, Він ставить межі. Твердь – це знак того, що Бог не любить безлад у творінні. І так само не хоче хаосу в нашому серці. Якщо тобі зараз важко, якщо ти розгублений, якщо на серці тиск і порожнеча, можливо, це слово потрібно почути тобі. Часто ми нещасні не в тому, що Бог далеко, а в тому, що в нас усе змішалося. Страхи з вірою, люди з різними намірами, правда з самообманом, Божий голос із шумом цього світу. Що робити зараз? Зупинись, подивись чесно на своє життя і скажи: Боже, наведи порядок, дозволь йому розділити, що від нього, а що ні, що тягне тебе вниз, а що будує, що має залишитись, а від чого пора відпустити. Коли Бог ставить межі, приходить мир. Коли з'являється порядок, серце заспокоюється. І якщо ти сьогодні розгублений, знай, Бог ще не закінчив працювати над тобою. Він уже сказав слово, і порядок прийде. І на завершення хочу сказати, якщо ти дослухав це слово, прийми благословіння Бога прямо зараз. Нехай Він укріпить твоє серце, дасть ясність у думках і мир у душі. Нехай кожен твій день буде під Його охороною, а молитва стане твоєю силою і підтримкою. Не забувай говорити з Богом щодня, ділитися з Ним своїм хаосом і радощами. І ти побачиш, як проходить справжній спокій і щастя. Амінь.